Ні, ні, любя.
Пишем, ви...
Повагою.
Пишем відео.
Пишемо, історія пише.
Давай, передавай Толіку привіт, якщо хочеш.
Да. Толік, любий друже, виздоровлюй поскоріше, приїзди в гості, бери варічку, бери бутилочку і з великим настроєм посидимо.
А може я хочу А, тобі воно вообще нельзя пити. Надо это отдельно, или те, или те. А оце воно нужно.
Хорошо, їдемо далі.
Їдемо, да, їдьте далі.
Так.
Та ні, я, я вже лью, вже їм, ну.
Девочки, пишем видео, можете передавать привет Толику, например.
Поняла тебе.
А, Толі привіт.
Ну я по кусочку.
Кстати, мені ще нормально, я вже їм, ну вже
Толічка, сонечко, коли будеш слухати, будеш бачити, пам'ятай, що ми так страдали сьогодні, бо не
Ні, ні, буває, що зубам. Я, наприклад, не можу так гризти, то я його кусочок одрізала і так, я тобі так предлагаю. Ти мене поняв?
неудобно даже.
бачили тебе і не чули твого
Где-то.
От уже Люба твій Наташа.
голоса.
Толічка, виздоравлюй. Ми дуже-дуже без тебе погано.
Это отдельно, да, мне нервно.
Споминаємо тебе і хочемо хочем тебе бачити.
Я
Виздоравлюй.
Хорошо, дальше едем, Сережа.
Большой привет.
я стараюсь,
Девочки, Тамара їде.
І три привіта
ну все мы
Коля, я пос... е, Вітя, ой,
утром.
Як получится.
Толя, я посилаю воздушний поцілуй.
Все про.
Толічка, виздоравлюй, ми без тебе скучаємо.
Да.
Да. Коля, Коля, це буде, скаже, що це мимра, мимра. З Колею балакала, Толі надо.
Вообще, Сачковатича, приезжай.
Ну, в следующий раз.
В следующем году, чтобы обязательно был. Все.
Все ясно.
Як твоя нам дочка в Одесі?
Здоровий.
Нічого, должна оце.